Всім добрий вечір. Ми приїхали на дачу. Я зварила український борщ, зеленушку на грядці нащипала, сальцо. Якийсь тут у нас Київ хліб. Будемо вечеряти. Світла немає, як завжди. Це я вже готую новорічну таку прикрасу. Ще потрібно в ліс сходити, якісь гілочки назбирати. Ну, такі у нас вечеря.
Домашня. Вечеря вихідного дня.
Практично при свічах.
П'ятниця вечеря.
Колись давно-давно, років, мабуть, 15, ну, може, чуть менше, подружка мені подарувала этот капучинізатор. Де замовила, в Китаї чи де. Зараз перевіримо. Я вже так давно його не використовувала. Він підігріває. Бачите, там така як пружинка така. Він підігріває молоко і вспінює його. Вирішила, <laughs> поки є світло, почому би і ні. Ну, дома у нас кавомашина, а на дачі забрала вже давно, але щось не користувалася їм. Чому? Не можу навіть і сказати. Тому що все, нема часу, нема коли. Біжимо кудись. Ну, щось воно тут ще гріє, мабуть. Ну, все одно краще, ніж просто холодне молоко. Ну, да, дивіться.
Пінко. І капучино можна робити, і каву. Бачите? Добре. Спінив. Лежить, чекає. Зараз підемо, зараз приїде Сергій і підемо. Бо мені ще гілочок потрібно назбирати. Підемо в ліс. Так, чекай, чекай, зараз приїде і підемо. Я вже одягаюся, да, мой зайчик. Зараз підемо. Хочу показати ковричок такий. У Юскі купила. Настільки він сюди зайшов, бачите, прям ідеально. Прям. У мене є тут такі маленькі. Ось тут. Він спочатку тут був. Тепер новий.
Рисюня. Їду домой.
Свіжим повітрям дихаємо. Не сиділися в Києві. Вирішили прогулятись трішки.
Люблю прикрашати. Оселю, будинок, вулицю. Сьогодні цим і займуся. Трошки міцніше, бо підсохне і розпадеться. Багато я не буду, бо щось ще хочу поставити з прикрас. Сосна, ялинка. А це ялиці, так, піхта? Це я у себе вже. Не хочу утяжелять композицію.
І ще подумаю, може, щось друге сюди покладу. Дуже багато кульок не хочеться. Так, ну поки хай постоїть. Ось так. Щось додам ще. Холодно, нічого робити. <coughs> Ой, перець. Нічого робити не хочеться. Тому. Та й нема чого робити, якщо чесно. Так, що у нас ще є?
Ні, не виходить.
Як хочеш. Це ми вже приїжджали
М?
минулі вихідні. Я приготувала. Зараз будемо наряджати.
Так, а мені
Так, тримаєшся. Зараз зріжу ці пластикові, не знаю, як вони називаються. І буду гірлянду чіпляти.
Потім, коли вже іграшки якісь додам, то буде гарніше. Поки такі заготовки у мене. Підготовка до новорічних свят. Воно ж не відклеїться. Воно так скудненько смотрится. Але потім, коли я трошки навішу іграшки, гірлянду, то зараз воно заграє. Вже третій рік, мабуть. Не ставлю ялинку, а роблю таку по, не знаю, як <laughs> драбина, не драбина, як правильно, лестница такого плана. Ну, таку прикрасу.
До нас прийдуть сусіди. Світла нема, як завжди часно. І Сергій ввімкнув генератор. Не знаю, як, але поки працює. Така краса. Закінчила. Ну, може, ще щось у мене прийдуть якісь думки з приводу цієї композиції, але поки так. Так, ну що, хазяйка все накрила. Така краса у нас. Зараз картопелька і курочка. Курочка у нас така. Ням-нямка.